В новий рік з новим ігровим ПК мрія багатьох геймерів, яка зараз відійшла на другий чи на третій план, але все одно актуальна, тому що хороший ПК – це антистрес та інструмент для віддаленої роботи або навчання. З вами Ігнатов Олег, і в цьому відео ми поговоримо про те, які комплектуючі на даний момент мають найкраще співвідношення ціна-продуктивність і підходять для збірки оптимального ігрового ПК. Я підготував дві конфігурації на різний бюджет, які умовно називаю хороший ПК та відмінний ПК. Паралельно показуватиму, що від них чекати в сучасних іграх. А у якості бонусу додам ще конфігурацію ноутбука. Посилання на все залізо залишу під відео. Отже, почнемо з хорошого ПК. Одразу скажу, що це не буде збірка з самим новітнім та перспективним залізом. З обмеженим бюджетом доведеться йти на компроміси. Але на такому ПК будуть комфортно працювати будь-які програми та ігри в Full HD. Вибір платформи зводиться до декількох варіантів: це або шестиядерний Intel Core i5 12400F, або Ryzen 5 600 чи Ryzen 5 600X. Вони не стануть вузьким місцем для будь-якої відеокарти з нашим бюджетом. До речі, є ще 5600G з інтегрованим відеоядром, але, не дивлячись на схожу назву, це дещо різні процесори. У 5600G вдвічі менший кеш, а шина PCI Express обмежена третьою версією, що може негативно вплинути на продуктивність бюджетних відеокарт з вузькою шиною. Але для тих карт, де використовується 16 ліній, як 3060, різниця буде непомітна. Власне, тому для платформи AMD доведеться підбирати материнську плату на чипсеті B550 з підтримкою PCI Express 4.0. На перспективу достатньо обрати модель з чотирма слотами для оперативки. Решта зайве, тому що при зміні процесора доведеться міняти і материнську плату. Для Intel ситуація трохи краща, і з платою на чипсеті B660 або B760 в подальшому можна буде оновитися навіть на процесор 14-го покоління. Щоправда, пам'ять доведеться залишити DDR4. Я навмисно рекомендую саме чипсет і конфігурацію в цілому, а не одну конкретну модель. Хоча б тому, що до виходу відео те, що мені подобається, або те, що я показую на відео, може просто не бути в наявності. Для системи без розгону боксового кулера, якщо він є в комплекті, буде достатньо. Додаткові кошти краще витратити на більш продуктивний процесор. Єдиний сенс у башті – це акустичний комфорт. Умовний Jonsbo A4 з великим вентилятором, тепловими трубками та більшою площею радіатора зможе розсіювати тепло з меншими зусиллями, тобто буде робити це тихіше. 16 ГБ оперативної пам'яті з частотою 3200 або 3600 МГц все ще достатньо, тим більше, якщо взяти відеокарту з великим об'ємом пам'яті. Але якщо ви займаєтесь обробкою відео чи просто хочете мати запас на майбутнє, можна одразу взяти 32 ГБ.
Різниця в ціні для DDR4 всього 30 баксів. У будь-якому разі беріть комплект з двох модулів, щоб працював двохканальний режим. Вибір оптимальної відеокарти з обмеженим бюджетом зводиться до звичайної RTX 3060. Обирати слабшу відеокарту на 2024 рік не дуже гарна ідея. З невеликою переплатою можна взяти більш свіжу RTX 4060, яка на папері не вражає, але має певну перевагу відповідно збільшенню вартості. Альтернативою може бути трохи дешевша AMD Radeon RX 7600, але все це підходить лише для комфортного геймінгу Full HD. Під систему та ігри знадобиться накопичувач мінімум з 512 ГБ. Але з урахуванням, скільки зараз важать сучасні ігри, з невеликою різницею в ціні краще одразу обирати SSD ємністю 1 ТБ. Дивимось лише на NVMe SSD з інтерфейсом PCI Express 3 або 4.0. Залиште в спокої морально застарілий SATA. Переходимо до блоку живлення, який зазвичай беруть на здачу, точніше решту. Так робити не слід. Він хоч і не впливає на кількість кадрів в іграх, але забезпечує стабільність та збереження вашої системи. Максимальне енергоспоживання для такої системи з процесором AMD буде на рівні 360 Вт, з Intel 400. Враховуючи запас, блока живлення потужністю 600-650 Вт буде предостатньо. Модульність, підсвітка та красивий дизайн – це гроші на вітер. Краще вже переплатити за бренд, щоб це була дійсно перевірена модель. З народних блоків непоганий варіант – це Chieftec. Оптимальних комп'ютерних корпусів не існує, тому тут все по смаку та можливостям. Можна використати навіть зі старого ПК. Головне, щоб у нього була хороша вентиляція. В середньому коробка зі склом та вентиляторами починається від 1200 гривень. Такий і закладемо в бюджет хорошого ПК. Але я естет, тому свій хороший ПК склав у стильний та мінімалістичний Jonsbo D31 Mesh. Незважаючи на компактні розміри, тут чудова вентиляція і вміщається будь-яке доросле залізо, включно з материнськими платами формату Micro ATX. Коротше, рекомендую. У підсумку на момент зйомки хороший ПК коштує 34,5 тисячі гривень або 900 доларів. Якщо відмовитись від додаткових 16 ГБ оперативки, використати боксовий кулер, простіший корпус, можна зекономити до 100 доларів при тій самій продуктивності. Переходимо до другої збірки. Відмінний ПК – це оптимальна конфігурація з більшим бюджетом та меншими компромісами. Це те, на що я орієнтуюсь сам. Такий ПК однаково добре впорається як з QHD геймінгом, так і серйозним відеомонтажем або іншими задачами. В якості основи пропоную Core i5 13500 або 13600 KF, в залежності, що буде в наявності та різниці в ціні.
Зараз вона мінімальна, тому краще обирати старшу модель. 14 ядер та 20 потоків вистачить для будь-яких задач. Також, якщо ви лише граєте, чудовим варіантом стане Ryzen 5 7600X. Він має значно менше ядер, але вони дещо продуктивніші, а тому забезпечують в іграх, принаймні сучасних, рівну або більшу кількість кадрів. До того ж, цей процесор значно дешевше. Економити на кулері для такої збірки немає жодного сенсу. Навіть модель з попередньої конфігурації буде краще та тихіше за боксовий кулер. А якщо ви хочете щось солідніше та дивитесь на водяне охолодження, подивіться краще на цю мегабашту. Цей кулер вражає розмірами, дизайном, продуктивністю та функціональним екраном, на який можна виводити корисну інформацію. В якості материнської плати можна взяти робочу лошадку Asus Prime. В цій серії є як відверто голі дошки, так і плати з досить непоганою комплектацією. Хіба що немає красивих візерунків та RGB прикрас. Для Intel беремо чіпсет B760, а за AMD це буде B650. Обидві платформи беремо з пам'яттю DDR5 на майбутнє. До речі, 32 ГБ для цієї збірки – це база. Знову ж таки, два модулі для двоканала та бажано з частотою 6000 МГц, але без фанатизму, тому що часто різниця в грошах між 5200 та 6000 може бути більше, ніж в продуктивності. SSD накопичувач залишаємо такого ж об'єму 1 ТБ, але збільшуємо його швидкість. Хороший варіант Kingston KC3000 з інтерфейсом PCI Express 4.0 X4, який вміє читати та записувати зі швидкістю 7000 та 6000 МБ. Обираючи інші моделі, звертайте увагу на наявність буфера та тип пам'яті. Найбільше в цій конфігурації хотілося б бачити RTX 4070, але вона не поспішає дешевшати, тому вибір зводиться до RTX 4060 Ti та Radeon RX 7700 XT. Друга має трохи більшу продуктивність в іграх, але ця перевага нівелюється при увімкненні променів. Крім того, на стороні Nvidia технології, які стануть у нагоді при роботі з відео або нейромережами. До речі, RTX 4060 є в двох варіантах з 8 ГБ та 16. Карта з меншим об'ємом має менші таймінги і відповідно трохи кращу продуктивність, не кажучи вже про відчутну різницю в ціні. Але для майбутніх проєктів, особливо в QHD, може знадобитися більше відеопам'яті, тому кожен має обирати по своїм можливостям та роздільній здатності монітора. Але звичайно 16 ГБ має більше перспектив. Блок живлення обираємо такий, якому ви готові довірити збереження заліза вартістю більше тисячі баксів. Система на базі Intel на папері може споживати до 460 Вт, на практиці ще більше. Потужності 650 Вт має бути достатньо. Але щоб мати запас, в тому числі для розгону або майбутніх апгрейдів, я поставив блок живлення на 750 Вт. Be Quiet System Power 10 – це блок живлення, який не соромно Рекомендувати. Повертаємося до питання індивідуальності. Як і в першій конфігурації, рахуємо саме простий кейс, а уявляємо будь-який. Я, до прикладу, щоб показати вам щось красиве та незвичайне, уявив PC Cooler C3 T500. Хто не любить милуватися своїм дорогим та технологічним скарбом? Саме про такий акваріум мріють навіть ті, у кого немає рибок. Корпус має незвичне компонування із прихованим блоком живлення, за рахунок чого він нижче, але товстіше. Вентиляція є одразу з чотирьох сторін. Всередині вміщається будь-яке залізо. Вартість відмінного ПК починається від 46 тисяч гривень або 1200 доларів, і в залежності від платформи та об'єму відеопам'яті може сягати майже 52 тисячі. Такі зараз реалії. Звичайно, в силу певних обставин для багатьох зараз стаціонарний ПК може бути не найоптимальнішим варіантом, тому альтернатива – ігровий ноутбук. За вартість, схожу з відмінним ПК, можна отримати продуктивність рівня хороший ПК. Відеокарті треба приділяти чи не найбільшу увагу, бо її апгрейд можливий лише з заміною самого ноутбуку. Найпоширеніше RTX 3050 з 4 ГБ відеопам'яті важко назвати оптимальними. Цього малувато навіть для існуючих ігор. Що вже казати про те, що вийде в 2024-му. Мінімально, що можна порадити, це моделі з RTX 4050 6 ГБ, а ще краще RTX 4060 8 ГБ. Народним ноутбуком з такою відеокартою можна назвати Acer Nitro 5. Це не найлегші ноутбуки у своєму класі, але вони мають хороше охолодження, яке теж важить. Для ігрового ноутбуку охолодження важливіше за швидкий екран та клавіатуру з RGB, хоча це тут також є. Наостанок порівняння хорошого ПК з відмінним, щоб наочніше показати, яка між ними різниця і чи варто за неї переплачувати. Але слід зазначити, що не всі вкладення можна оцінити за допомогою кількості кадрів. Щось позначається лише на тиші, надійності чи красі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та стане в нагоді для майбутньої збірки або апгрейду. Якщо так, з вас вподобайка. І пишіть свої варіанти оптимального ПК в коментарях під відео. Раніше на Новий рік я би побажав би вам всім один із таких ПК. Зараз я бажаю перемоги. А як її наблизити, ви знаєте і самі. Дякую за перегляд, бережіть себе, з Різдвом та Новим роком.